Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу зачитати молитву Павла, написану до Филип'ян, перший розділ. Щоразу дякую я своєму Богові, згадуючи про вас. Кожна моя молитва за вас сповнена радості, адже ви допомагали мені проповідувати добру звістку від найпершого дня й донині. Я певний у тому, що Господь, який розпочав благодійну справу серед вас, продовжуватиме її аж до того дня, коли Христос прийде знову і завершить її. Мені так і належить думати про вас, бо ви дуже близькі серцю моєму, і не лише у в'язниці, а й коли я захищаю і непохитно утверджую добру звістку. Ви завжди були спільниками моїми у милості Божій. І Бог мені свідок, що я дуже сильно хочу бачити вас, бо люблю усіх вас любов'ю Ісуса Христа. Ось молитва моя за вас, щоб любов ваша все більше зростала разом із знанням і розумінням. Молюся я, щоб ви повсякчас були спроможні розрізняти важливе від нікчемного і завжди могли вибрати найкраще. Я й залишитися чистими, бездоганними до дня приходу Христового, щоб ви за допомогою Ісуса Христа сповнилися плодами праведності на славу і хвалу Божу. Дуже глибока, дуже сильна молитва Павла за людей, яким він благовістував. Я хочу, щоб ми сьогодні зазирнули в свої серця, щоб ми подивилися, як ми відносимося до тих, кому ми проповідуємо Царство Боже. І по відношенню до тих, що ми робимо, як ми молимося за них, чи радіємо ми з ними, чи плачемо ми з ними, чи розділяємо все той шлях, який їм випав на долю разом з ними. Це дуже важливо. Неважливо, де ви є, неважливо, де ви знаходитесь, на території України чи поза її межами. Важливо бути в єдності, важливо бути в спільності, поважати вибір кожного і підтримувати вибір кожного. Це сьогодні дуже важливо. Я дякую Богу за те, що в моєму оточенні саме такі душевні, духовні і підтримуючі люди, спроможні, сильні, стійкі. І я рада за це. Давайте молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти завжди поруч, за те, що Ти надихаєш, направляєш, Господь, за те, що Ти бережеш. Я дякую, Господь, Тобі за те, що Ти ніколи не залишаєш, Ти завжди, завжди є ходатаєм перед Богом Отцем. Я дякую Тобі, Господь, за жертву, яку Ти зробив, і за те, що особисто мене Ти врятував. Я дякую Тобі за це.
І я дякую за те, що я можу сьогодні брати ще час, можливість роздумувати над Твоїм Словом і над тим, що Ти залишив апостолам, які передають нам Слово Божому в Біблії якісь істини. І сьогоднішня істина, Господь, це молитися один за одного, підтримувати один одного, радіти один за одного, Господь, і благословляти. Я дякую Тобі за цей день, і за це служіння, і за те місце, де Ти поставив нашу сім'ю. Я за все Тобі вдячна, Господь. Ти благий, Ти милостивий, Ти щедрий, Господь, Ти турботливий. І я дякую Тобі за це. Амінь.